Це відео з камер спостереження ресторану. На ньому Анжела хизується перед подругами володінням зброєю. Столична ковбойша влаштовує стрілянину по пивних банках просто посеред закладу.
Знаешь, самое ужасное, но мне не стыдно.
Копи не забарилися. Утім, присутність поліції обурює подруг Анжели. Чому правоохоронці прибігли на стрілянину, п'яні жінки не розуміють.
А что вы тут все делаете? Пиццу пришли покушать? Ну так садитесь за столик. Где вы стоите?
Поліцайка під мухою не вперше з'являється під прицілом відеокамер. Всього лише півмісяця тому її затримували за п'яне водіння. Тоді вона танцювала канкан та демонструвала копам свою ефектну розтяжку.
Давай вот так сделаем, может так будет эффектнее.
Ну, балуется накажут. Накажут сказать.
Снял?
Епатажну полісвумен поки що з роботи не вигнали. Патрульна поліція твердо заявляє тільки після службового розслідування.
Зараз проводиться з даного факту службове розслідування, за результатами якого буде прийнято рішення, виходячи з дисциплінарного статуту, буде при- е, дану особу буде притягнуто до е, дисциплінарної відповідальності аж до звільнення.